Влада Ісуса Христа над диявольськими силами та над людьми. Ісус Христос був спроможний не лише зцілювати від фізичних недуг, але й також мав владу над диявольськими силами. Оскільки Ісус Христос залишився у домі апостола Петра, до нього принесли багато біснуватих. Апостол Матфей просто зазначив, що Ісус Христос зцілив їх усіх, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги, поніс наші хвороби, коли прийняв свою смерть на хресті. Та ще задовго до того він багато разів зцілював людей, коли вів свою проповідницьку діяльність, виганяючи демонів. Ісус Христос показав свою владу над сатаною, правителем демонічного світу. У розповіді про Гадаринського біснуватого видно більше деталей щодо влади Ісуса Христа у царині демонів. Ісус Христос прибув у край Гадаринський. Слово Гадаринський походить від назви міста Гадара, столиці земель, де вісім миль на південь і схід від південного краю Галилейського моря. Апостол Марк казав, що Ісус Христос перебув в країну Геразинську, а апостол Лука написав, що це було в краю Геразинським.
Там Ісус Христос побачив біснуватих, які зустріли Його. Це були два біснуваті. Апостол Марк і апостол Лука писали про одного біснуватого. Однак вони не казали, що таким був лише один. Імовірно, один з них був більш несамовитим, аніж інший. Вплив демонів на цих чоловіків був очевидний, адже вони були несамовиті, люті, жили вигнанцями на кладовищі, в гробницях. Два запитання, які поставили Ісусові демони, свідчили про те, що вони добре знали, ким Він був, а саме Сином Господнім, а також про те, що Його прихід, зрештою, призвів би до їхньої загибелі. А тому вони відразу звернулися до Ісуса Христа з проханням дозволити йому війти у стадо свиней, яке паслося неподалік, щоб Він раптом не зробив їх безтілесними духами. Апостол Марк зазначив, що в цьому стаді налічувалося близько дві тисячі свиней. Щойно демони увійшли у свиней, все стадо кинулося з кручі в море, а саме в Галилейське море, і потонуло. Очевидно, що пастухи сильно злякалися і прибігли в місто, все розповіли про цей неймовірний випадок. Тоді люди з міста вийшли Ісусові назустріч і через страх попросили, щоб Він відійшов з їхніх околиць.
Апостол Матфей навів три приклади могутності Ісуса Христа, щоб показати право царя просити слуг іти за ним і відхиляти прохання тих, хто мав невідповідні спонуки. Один книжник підійшов до Ісуса Христа і, мабуть, не подумавши, промовив: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». Хоча Ісус Христос і хотів, щоб за ним ішли учні й працювали на Його урожайних полях. Він бажав, щоб спонуки у них були відповідні. Своєю відповіддю книжнику Ісус Христос показав, яким низьким було Його походження, адже Він, на відміну від тварин, таких як лисиці і птахи, не мав навіть місця, де голову прихилити уночі. У нього не було постійного дому. Господь, очевидно, знав, яким був книжник у душі, і бачив, що той бажав прославитися тим, що йде за таким видатним учителем. Тут Ісус Христос перше назвав себе Син чоловічий. Згодом Він не раз називав себе так, та інші люди так його кликали. Це вказує на те, що Ісус Месія. Інший чоловік, який вже був учнем Ісуса Христа, попросив дозволу піти додому і поховати батька. Та батько цього чоловіка не був мертвим навіть при смерті. Цей учень просто хотів повернутися додому і дочекатися, коли помре його батько, а після того знову приєднатися до послідовників Ісуса Христа.
Таке його прохання показало, що, на його думку, учнівство було чимось таким, що можна було прийняти або ж відкласти за власним бажанням. Він ставив матеріальні цінності вище за Ісуса Христа. Адже очевидно було, що він хотів отримати спадок, коли його батько помре. Відповідь Ісуса Христа: «Іди за мною», і застав мертвим ховати своїх померлих, показала, що служіння йому було найважливішою справою з усіх. Він також цим зазначив, що про померлих тіло можуть потурбуватися померлі душею. Господь зустрів чоловіка на ім'я Матфей, що сидів на митниці. Він зробив велику милість для цього митаря. Йому було Богом дано стати великим апостолом, послідовником Ісуса Христа і святим Євангелистом. Він збирав мито з купців у портах. Цього разу в Капернаумі. Ісус Христос сказав до нього: «Іди за мною». Матфей відразу встав і пішов слідом за ним. Як цар, Ісус Христос мав право відбирати собі учнів. Безсумнівно, що Матфей був глибоко вражений особою Ісуса Христа, Його наукою і могутністю.